Наш проект називається "Традиції зимових свят". А що ж таке традиції?
Так, що ж таке традиції?
У кожної людини є якісь звички. У родин теж вони є, і навіть у цілих народів. Оці звички або звичаї і називають його куль... традиції. Що люди цього народу їдять, у що одягаються, яких пісень співають, які свята святкують. Усе загалом, розумієте, про що я?
З нашої зустрічі у кафе. З нами були пірати, та ми шукали перлину миру.
Отак от прокручую, бачите, один рік назад. Що це? Оце що за відео? Оце що за відео?
Е, Це
Ми танцювали танок сніжинок.
Так, ми танцювали біля, е, біля нашого класу. І ось уже в цьому році, бачите, почалася війна, і тому ми ось так уже в цьому році зібралися з вами в е, іншому приміщенні, не в школі. І ось ми шукали перлину миру, бачите? І тоді, коли я вниз ось так прокручу, ось тут вірші ми розповідали. Які вірші ми розповідали? Хто може розказати? Повторити?
А назустріч рік старий. Здравствуй, Миколай святий. Поки я сюди добрів, подивись, як постарів. Кидай того грудня, морозила й студня, та гайда до
Кидай того грудня, морозила й студня, та гайда до хати, рік новий зустрічати.
Ось так чудово.
Іди, іди обери сам собі приз. А, ну це потім.
Ще, ще, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Ви згадали це? Що це? Щедрівочка. Це щедрівочка. І хто цю щедрівочку розповідав?
Настя Аргірова.
Настя Аргірова. Ось я бачу, що ми робили?
До нас, при- е, ну, до нас прийшов мій брат сьомого класу і зі своїм, дру- зі своїм другом.
Так. Да, я тепер також згадала.
І ми там фоткалися і їли піцу. А потім була така машина е, бульбашек, і я під них е, д- танцював і бу... е, як там. Тр- Я ще помню.
Да, і ми знайшли перлину миру. Вони були схожі на перлинки.
Результатом роботи над проектом "Традиції зимових свят" і було створено нашого ютуб каналу, де висвітлено наше шкільне життя.
Так, продемонструю. О, да, да, завдяки роботі над проектом, ми почали записувати навчальні відео. Правда, Нікан?
І ось він зараз показує, що, діти, він показує, подивіться.
Він покаже, він показує наше свято в піцерії.
А хто ще пам'ятає? Оце віршики ми розповідали. Що це?
Це е, ми грали в, в гру про піратів.
Іра!
Нам треба було так їздити за вогником, е, і потім, коли закінчиться музика, там була музика, стати в такі кружечки.
Вікторини показували, да?
Це острова.
Ось з батьками вікторина, да? То потім прийшов Миколай і водили хоровод. Ну тут, бачите, ми водимо хоровод навколо подарунків. Що тут говорить Миколай? Вікторину, да, проводить? А ми насправді, Катя, навколо чого проводили? Навколо чого? Знайшли перлину, буде мир. Ось бачите, перлинки на нас сипалися. Навколо чого ми проводили, Катя Шаповал?
Навколо ялинки, яку я зробила.
Ага, а ти можеш продемонструвати? Ось, навколо цієї ялинки.
Хотіла сказати, що завдяки цьому проєкту ми дізналися нові свята, ми вивчали, е, ми вивчали танці, ми навчилися готувати е, та багато ще чого різного.
Голосніше.
Я хочу розказати, як я святкувала Новий рік. Я поїхала з батьками у театр «Академія руху» на виставу «Корабель».
Так, молодець.
Актори талановито грали свої ролі. Мені театр дуже сподобався.
Да, дякую.
А
Мені також сподобалося, що ми разом з вами були. Я зараз е, Катюшу бачу, і вона демонструє екран. Подивіться, бачите, навколо ялинки ми з вами ходимо. От зверніть увагу. Ось, дивіться, зараз, бачите, я стрілочку таку намалювала. Що ж там зараз відбувається, діти, подивіться. Що ви бачите?
Я бачу, як ялинку та
Бачимо, як ми водимо хороводи з Святим Миколаєм.
Ось скільки у нас фотографій, подивіться, скільки відео, скільки фотографій, скільки згадувань.
це ми водили в хоровод
Що? Що там було? Що хто ще згадає? Бачите, ми не можемо ніяк відірватися від цього, цього чудового свята. Одного. Чого ще?
Да, любити одного одного.
Так, що ще?
Навчив нас дружити.
Діти, чого навчив ваш проект? Тимур Маковоз, чого навчив тебе проект? Що ти можеш згадати про проект?
На зимових свят я був з бабусею, а потім
З бабусею, да, е, на святі, да, на нашому? І що?
вона розповідала своїм подружкам, як чудово ми святкували свято.
Та ти що? Прямо б- бабусі, бабуся всім розповідала, да? Ой, добре, дуже приємно. А е, що там у нас іще? Хто що може згадати? Костя Гарбуз, що може згадати?
Я розказав своїм товаришам на футболі, який у нас шкільний проект. Я можу розповісти свій вірш, який я написав.
Та ти що? Мені буде дуже приємно. Це завдяки проєкту ти написав вірш?
Да, на Новий рік.
Так, за тринадцяте січня.
Щедрий вечір. Діти та дорослі святкують.
Святкують і щедрують. Дякую. Демід е, Бесараб, що ти пам'ятаєш за наш проєкт? Що ти пам'ятаєш? Де ти був? Де був такий проєкт? Голосніше.
Я был, я был в Польше.
Так, ми в По... ти в Польщі, і як там в Польщі святкують наш проєкт? Ну, що ти про наш проєкт хочеш розказати?
Покупают украшений и э, наряжают елку, а потом э, варят очень вкусную еду. Какой-то суп из, я помню, пробовал суп из сосисок каких-то, сарделек.
От бачиш, ми е, нав... не дарма говоримо, що ми навчилися готувати.
Так. Там було дуже цікаво, там були родичі, друзі.
Да?
Та на сам Новий рік ми поїхали на гору кататися на лижах.
Дорослі відвідують батьків, а хрещені – хрещеників. Капуст... Традиційна страва – капустняні гриби, запіканка, смачні гриби.
Так, ми забули про хрещеників, так. Молодці. Я е, прошу вас навчитися головному, е, доставляти задоволення своїй родині і вчителям. Ну і взагалі в школі. Оце головне, чому нас навчив проєкт. Давайте зробимо свято, от правда, отак. Отак, давайте сердечки, смайлики і покажемо, як нам добре разом. От Марина Кучинська, не забуд-, не забуваємо за свій ютуб канал і з задоволенням ідемо. Ой, яке в нас чудове свято! Да, як добре бути разом.
Марина Олеговна.
І з задоволенням ідемо на перерву.